Друзі, що страшніше: забути своє ім'я чи не зуміти підняти ложку? Альцгеймер та Паркінсон – дві різні хвороби, але вони можуть зруйнувати життя. Альцгеймер – це мозок забуває, хто ти, забуваються імена, дати, орієнтування в просторі. А Паркінсон – це тіло, яке перестає слухатися, є скутість м'язів, тремор, уповільнені рухи, але пам'ять на довгий час залишається нормальною. Ранні симптоми Альцгеймера – це людина забуває, що вона тільки що сказала, плутає дні, дати, забуває речі, губиться в знайомих місцях та проблеми з простими діями. Якщо раніше варила борщ, то зараз не знає, з чого він складається. До основних причин виникнення Альцгеймера відноситься генетика. Якщо в когось в родині був, то у вас ризик більший. Та погане харчування, недостатність антиоксидантів та хороших жирів, та малорухливий спосіб життя, без навантажень мозок засинає, та стрес, недосип, депресія, серцево-судинні проблеми, діабет – це все вбиває нейрони. Щоб захистити себе і близьких, потрібно нормалізувати харчування, вживати більше омега три, риба, горіхи, ягоди, овочі та тренувати мозок, розв'язувати головоломки, вивчати іноземні мови, грати у шашки та спорт, він покращує кровообіг, та більше соціальних контактів та регулярні медичні обстеження. Повністю вилікувати Альцгеймер не можна, але можна його уповільнити. І чим раніше його почати, тим кращий прогноз. Лікування зводиться до прийому, які покращують пам'ять, до спеціальних вправ для мозку, до дієти, фізичної активності і до підтримки близьких, бо вона тут важлива, як ніколи. Бо пам'ять – це те, що робить нас людьми. Напишіть в коментарях, чи записати відео про Паркінсон. Та бажаю міцного здоров'я!